І далі пройти через полонини Гропа або Космєска. Влітку там є випаси, туди, в принципі, заходити можна, але там все ж таки хтось є зазвичай. Ті, хто готують сир, вони там живуть, тому ви заходите до них в гості, то з усією повагою. Там можуть бути собаки, великі собаки, вони як би можуть на вас не нападуть, але вони вас оточать і не будуть випускати. Не впускати, не випускати, поки хазяїн не підійде. Тому, ну, будьте обережніші, проходячи. А взимку, це коли вже не сезон випасу, то там можна і переночувати навіть, там є відкриті колиби, в них можна переночувати, там буде холодно, правда. От, практично як на вулиці, але буде дах над головою. Далі, якщо ви будете рухатись далі на полонину Говерла, ой, на вершину Говерли, то пройдете повз австрійське кладовище, на нього треба трошки завернути. І можна ще зайти до Говерлянського водоспаду, але це теж треба відійти в бік від стежки. І, власне, ви підніметесь на гору Говерлу. <laughs> Я вас з цим вітаю. І назад, як будете йти, то вже можна зайти в Казмєщик, повечеряти, пообідати, дойти далі в Лазещину, і з Лазещини вже повертатись додому або в Ясени, Ясеня на потяг, або в Івано-Франківськ маршрутки, там дуже часто їздять. Ну і пройшовши цим шляхом, як на мене, це він найкращий для цього, ви поринете в атмосферу та місцевий колорит Закарпаття, гір. Може побачити навіть десь якийсь фольклор, хоча він зараз в такому вигляді, як ви собі уявляєте, я думаю, не існує. Його треба шукати. А якщо захочете там на якусь коляду, то краще, мабуть, їхати в поруч селище. Називається Криворівня.